Сьогодні в нас на огляді три моделі з лінійки Vaporesso – Xros Nano, Xros три Nano та Xros чотири Nano.
Що ж вони пропонують, чим відрізняються і найголовніше, який з них вартий вашої уваги? Зараз дізнаємось. Всім привіт! Мене звати Іра.
А я Таня, ми працюємо в мережі VAPEHUB. Усі моделі мають брендовані коробки від Vaporesso. Відрізняється фото пристрою на лицьовій стороні. По фото і відразу можна зрозуміти, який колір захований усередині. Якщо порівняти три моделі, можна помітити, що упаковка Xros Nano та Xros три Nano виглядають дуже схоже.
Це ж було вже.
Їхні коробки компактні та стримані, що відповідає дизайну самих пристроїв. А ось Xros чотири Nano відразу видно, що це новинка. На задній стороні коробки ви знайдете На задній стороні коробки ви знайдете короткий опис характеристик, функцій та обов'язково перелік комплектації.
Тепер відкриємо коробки і подивимося, що входить у набір. Комплектація стандартна для всіх трьох моделей. Сам девайс, два картриджа, кабель для зарядки ю ес бі Type-C і детальна інструкція. Приємний бонус Xros Nano та Xros три Nano постачається з ланцюжком, а Xros чотири Nano тканинним шнурком для носіння на шиї.
Відрізняється тільки опором картриджа, адже з кожною новою версією оновлювався і опір картриджа, і вдосконалювалася смакопередача. Для Xros Nano це картридж з опором нуль сім три мілілітра і один і два два мілілітра. Xros три Nano нуль шість і нуль вісім Ом на два мілілітра. Xros чотири Nano нуль чотири і нуль вісім Ом і обидва на три мілілітра. Це версії, які є на даний момент, але на ринку можна зустріти і старіші версії. Їх можна відрізнити упакуванням і також опором картриджів.
Перейдемо до дизайну. Почнемо з найстаршого, першого Xros Nano. Дизайнери постаралися зробити його максимально компактним і зручним. Міцний металевий корпус, який служить добре для своїх користувачів. Корпус має майже правильну форму квадрата. З декоративних елементів на ньому геометричні візерунки, які підкреслюють строгу стилістику у девайсі. На вибір є дванадцять кольорових варіантів.
Xros три Nano. На перше враження ніби нічого не змінилось від першої версії, але це не так. Він має вигляд більш сучасного пристрою, з декорою є лого Vaporesso спереду і позаду. Він є трішки більший і виглядає довершеним. Плюс картридж підняли для того, щоб краще прослідковувати рівень рідини.
Знімаю перед вами свого невидимого капелюха.
Також виділяється своїм неоновим підсвічуванням, яке є ще інформативним. Є звичайна дешевша версія, що містить десять однотонних варіантів, та дорожча версія Mystery Box – це шість креативних різнобарвних дизайнів, три з яскравими малюнками і три з накладками, що змінюються. Виглядає дуже круто.
І нарешті Vaporesso Xros чотири. чотири. І нарешті Vaporesso Xros Nano чотири. Це справжній апгрейд. Візуально він схожий на своїх попередників за формою, але всередині це вже зовсім інший рівень. Цей пристрій отримав все, чого бракувало попередникам: металевий корпус, більш заокруглені форми і вагомість у руці його робить відчутно соліднішим. Лицьова панель прикрашена T F T-екраном, а позаду лого виробника.
Дизайн сучасний та стильний, який привертає увагу. Всього їх є вісім різних кольорових варіантів.
Усі три пристрої мають простий, <laughs> простий і зрозумілий функціонал. Xros Nano та Xros три Nano активуються тільки затягуванням, тому кнопок на корпусі немає. Натомість у Xros чотири Nano є кнопка для вімкнення, регулювання потужності та інших функцій.
Xros чотири Nano виділяється завдяки великому T F T екрану, який показує заряд батареї, обраний режим і також крутою фішкою є анімації. Це робить його набагато зручнішим для досвідчених користувачів. А детально про всі його функції ви можете оглянути у нашому відео. Усі три моделі мають регулятор потоку повітря для налаштування вашої затяжки.
У Xros Nano та Xros три Nano ємність акумулятора становить тисячу міліампер, що забезпечує хороший рівень автономності для повсякденного використання. У Xros чотири Nano акумулятор збільшений до тисячі триста п'ятдесят міліампер, що дає змогу користуватися пристроєм довше без підзарядки. Це особливо важливо для активних користувачів.
Однак додаткові анімації на T F T екрану Xros чотири Nano можуть вплинути на тривалість роботи батареї. Тому для максимальної автономності рекомендую відключити анімації в налаштуваннях. І тут виробники подбали про комфорт. Xros чотири Nano має швидку зарядку завдяки силі струму в два ампера ви можете зарядити девайс всього за двадцять хвилин до вісімдесяти заряду.
Ща буде рвань.
Ще одна спільна риса лінійки Xros – взаємозамінні картриджі. Це зручно, адже придбавши один з цих пристроїв, ви можете використовувати картриджі з іншої моделі Xros. Картриджі легко заправляються зверху, достатньо зняти мундштук. У Xros чотири Nano є картриджі більшого об'єму три мілілітри проти двох мілілітрів у попередніх моделях, що дозволяє рідше додавати рідину.
Крім того, технологія Corex два нуль забезпечує довший термін служби та кращу смакопередачу. Звертаємо увагу на важливий момент. Картриджі з опором нуль чотири Ома сумісні виключно з Xros чотири Nano, оскільки лише цей пристрій забезпечує потужність до тридцяти ват. Потужності від шістнадцяти ват, які мають Xros і Xros три Nano, недостатньо для коректної роботи з таким опором.
Крім того, Xros чотири Nano з картриджем нуль чотири Ом дозволяє точно налаштовувати потужність у межах від п'яти до тридцяти ват. Для картриджів із вищим опором доступні три режими – Eco, Normal і Power, які автоматично регулюють потужність. А зараз ми плануємо перед, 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 а зараз ми плануємо протестити кожен із цих пристроїв, використовуючи однаковий опір картриджа та той самий смак – насичене та солодке манго.
Такий підхід дозволить оцінити всі аспекти передачі смаку, зручність використання та продуктивність кожного пристрою. Це допоможе визначити, який з них найкраще відповідає вашим очікуванням. Тестуємо. Поперли. Смак чистий, солодкий, точне манго. Я не пам'ятаю, який це виробник, але манго іменно таке, як воно має бути. Точне манго. Дуже насичене.
Угу.
Навіть дуже.
Е, картридж ми взяли на нуль вісім Ом, до речі, зараз тестуємо. Дуже смачно.
Угу.
Воно солоденьке. Я не скажу, що воно сильно приторне, але воно ну, дуже класно. І може мені такий трошки холодочок, якби то є.
Ну, смак точний.
Класно.
Угу. Xros три Nano.
Різниці я майже не відчуваю, але мені в Xros третьому трошки тепліша пара.
Ну, я теж різниці не відчуваю, за теплішу пару не скажу. Якось мені те саме.
Мені тепліша пара.
Мені як, як ніби той самий под, просто Змінилася сама, сам дизайн. Може, тут смак швидше приходить, він якось швидше мені відчувається це манго. Там треба трошки так при... попробувати.
Почекай, я зараз подивлюся, чи ми парили на якому обдуві ми.
Ні, це був відкритий обдув. І тут, і тут.
А тут повністю відкритий.
Да, повністю відкритий.
Угу.
Просто смак швидше приходить, як на мене. Ну і Xros чотири Nano.
Ну, да, тут набагато яскравіший смак, по-перше. По-друге, пара настільки лайтова, м'яка, мені абсолютно не б'є по горлу. Ну, капець, дуже смачно. Я хочу ще. Відразу відчувається оце насичене, солодке, соковите манго.
Тут манго якесь навіть більш соковитіше стало.
Угу.
Воно якесь краще мені.
На, настільки насичене воно.
Там більш якесь приторне було мені, як ніби, а тут більш така, може, холодніша пара, і воно більш якесь насичене мені стає. Кращий, набагато кращий. Краща смакопередача.
Ну, понятне діло. Чого так?
Якщо компактність і простота для вас в пріоритеті, варто обрати Xros Nano або Xros три Nano. Вони легкі та зручні для щоденного використання. Для тих, хто шукає більше можливостей, таких як екран і регулювання потужності, Xros чотири Nano стане оптимальним вибором.
Xros чотири Nano також відрізняється найкращою автономністю, тому підходить тим, кому важливе довше використання пристроєм без підзарядки. Кожна з моделей має свої переваги, незалежно від вибору. Лінійка Xros забезпечує високу якість, стильний дизайн і чудовий смак.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, а також напишіть в коментарях, який девайс з лінійки Xros Nano обираєте ви. Нагадаємо, що наша мережа має як онлайн, так і офлайн магазини. Всіх любимо, всім па-па!
Па-па!